У травні двадцять першого Офіс президента вирішив змінити головкома З С У. Тоді Залужному сказали, Зеленський і його команда планують призначити на цю посаду саме його. Валерій на той час був командувачем оперативного командування «Північ» і хотів вже йти з армії. Заїхав додому і зустрів там родину знайомих. Приятель, якого генерал не називає у книзі, сказав йому, у військовому керівництві плануються зміни. Той відповів, нічого дивного. Мовляв, про кризу в армії знають всі. Неназваний Залужним приятель того вечора повідомив, головнокомандувачем З С У хочуть призначити саме тебе. Як зізнався Залужний у інтерв'ю Time, він відчув тоді не просто удар нижче поясу, а одразу нокаут. Можна припустити, що згаданим приятелем Залужного був Олексій Арестович, давній товариш Валерія Федоровича. Принаймні сам Арестович неодноразово публічно говорив про те, що саме він рекомендував Зеленському призначити Залужного головкомом. Чи так було насправді, знають принаймні троє – Арестович, Залужний і Зеленський. У час, коли Залужний навчався у Одеській академії сухопутних військ, він зі своїми однокашниками-курсантами у потязі зустрів ворожку. Вона, як згадує генерал, була красива і елегантна. Жінка запропонувала хлопцям поворожити на картах. Як згадує сам Залужний, він до останнього відмовлявся від ворожіння. Але жінка його таки умовила. Сказане нею вразило курсантів. Я побачила війну. Страшну у нас тут. А ти, звернулася вона до Залужного, там найголовніший, сказала вона ошелешеному Залужному. Валерій не лише запам'ятав цей епізод, а й головне, через тридцять років публічно згадав про нього у своїй автобіографічній книзі «Моя війна». Генерал каже, що цей епізод зринув у його пам'яті наприкінці лютого двадцять другого.